Як дізнатися, в які акції можна заінвестувати свої гроші, як вибирати акції, за допомогою яких інструментів можна це робити. Один із таких варіантів покажу вам сьогодні на прикладі сайта Stock Analysis і його вкладки Stock Screener. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. В загальному є багато різних сайтів, на яких є Stock Screener, але я буду використовувати Stock Analysis, для мене він поки що найзручніший. Нагадую, відео не буде являтися фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Все, що я покажу, це будуть лише приклади. Тому заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Для початку нам потрібно перейти на сайт, наприклад, Stock Analysis. Ось так він пишеться. В опису під відео буде посилання на цей сайт. І тут вкладочка Home ви відкриваєте, як зазвичай. Тут можете собі вписувати якісь акції і просто тікери акцій і їх шукати. Але питання в тому, якщо ви хочете знайти по якимось параметрам своїм додатковим, то ви можете скористатися Stock Screener. Ось тут є збоку така вкладочка, як Stocks, тобто акції, і на ній є стрілочка, і перший пункт, який нам попадається, Stock Screener. На нього і натискаємо. Тут ми бачимо, що нам показалось дуже багато різних фільтрів, які ми вже понадодавали, ті, які я собі вибирав. Тут ще є така вкладочка Search, пошук ще із 222 фільтрів. Якщо ви хочете сюди щось додати, натискаєте Add Filter і бачите, що тут можна додати багато всього різного. Про це трішки пізніше. На даний момент в мене виставлені фільтри, такі як Market Cap, P/E Ratio, Price Change за 3 роки, Revenue Growth за 5 років, в якому індексу, ціна акції, Stock Price, Revenue Growth, Buyback Yield, який був Net Income Growth. До речі, якщо ви не розумієте, що таке P/E, що таке там Net Income, наприклад, і так далі, багато різних показників, то в мене тут є відео, так само там, як вибирати акції і про різні показники і мультиплікатори, що таке revenue, що таке net income, P/E, P/B і так далі. В цьому відео можете перейти собі, подивитися, якщо ще не дивились. Відео буде дуже добрим доповненням до оцього. І через всі ці параметри можемо собі робити пошук акцій, пошук компаній, які нас цікавлять по різним оцим показникам. Нагадую, що цих фільтрів можна виставити цілих 222 і понавибирати собі, можете вибрати навіть тільки один, все залежить від вас і то, яким методом вибираєте собі акції, яким методом робите собі перше, так сказати, відсортовування. До речі, якщо ви не маєте жодного брокерського рахунку, а хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів, через які інвестую особисто я. Один це Trading 212, другий це Interactive Brokers. Дуже часто я їх показую в своїх відео. Показую, які я там акції купую, що в мене виходить, що не виходить. До брокера Trading 212 можна зареєструватися тільки з території Європи. Він більш красивіший, більш зрозуміліший, але До нього можна реєструватися тільки з території Європи громадянам України, але треба проживати на території Європи. Цей брокер часто проводить акції, що можете отримати за реєстрацію і поповнення рахунку, можете отримати собі безкоштовні акції на суму до 100 доларів чи до 100 євро. А от у другого брокера Interactive Brokers, до нього можна зареєструватися з любої країни. До речі, до кожного з брокерів у мене є інструкція, як зареєструватися. Шукайте в пошуку, до Interactive Brokers буде десь тут посилання, можете собі перейти подивитися. Він теж проводить деколи акції, але там трішки інші умови. Треба заінвестувати в перший місяць мінімум 10 тисяч доларів, протримати їх один рік, і потім ви дістанете 200 доларів бонусом на свій брокерський рахунок. Interactive Brokers рахується світовим, він дуже масивний, так сказати, в ньому є дуже багато різних акцій, ну точніше акції всього світу через нього можна купити. Самий стабільний, самий відомий, трішки він замудрий, трішки він складніший в зрозумінню, але можна розібратися і можна його зрозуміти. Що в мене тут стоїть? Наприклад, Market Cap, тобто капіталізація, в мене стоїть тут люба, мені не важливо, наприклад, але можна вибрати там більше 100 мільярдів, більше там 50 мільярдів, або, наприклад, більше там 300 мільйонів, взагалі більше там 1 мільярда. Тобто вибираєте, що вам потрібно, або вписуєте своє значення. Показник P/E, наприклад, тут так само в мене стоїть довільний, але можна собі вибрати там більше 50, від 30 до 50, щоб був там від 20 до 30, від 15 до 20, або, наприклад, менше 20, менше 10, менше 5, або вписати своє значення. Далі, наприклад, price change за 3 роки, зміна ціни за останні 3 роки, і тут так само вибираєте собі, наскільки ціна змінилася за останні 3 роки. Бачите, більше, ніж 100%, більше 200%, більше 300, більше 50, можна тут пролистати, що менше, що, наприклад, якогось значення. Ну, от я собі, наприклад, виставив там більше 20. Ви можете виставляти любе своє значення, яке вам потрібне. Ну, так само revenue, тут у мене стоїть яке завгодно, яке, що мені без різниці. Чи входить в індекс в якийсь, наприклад, я вибрав, чи щоб мені входило в S&P 500, або можна тут вибрати NASDAQ 100, або Dow Jones. Ціна акції, щоб вам відсортувало. Я вибрав більше одного долара, щоб мені не показувало ті, які там коштують по 10-20 центів. Наприклад, ну хоча в S&P 500 таких немає, які коштують по 20 центів. Тут так само можете собі вибирати, щоб ціна була там більше 5 доларів, більше 10 доларів, більше 100 доларів за акцію, або там від там 100 до 500, від 10 до 20. Тобто це все можна собі налаштувати. Далі, яке в них там було revenue, які вони робили buyback и собі, який був у них net income за ріст net income чистого прибутку за останні 33, точніше, років. Я виставивши там більше 20%. І тут, ну, інші показники можете собі бачити. До речі, можна це все перекладати на українську мову, втискаючи праву кнопку, Перекласти на українську, і воно вам перекладає своїм методом там, але більш-менш може бути зрозуміло. Найкраще вчити англійську і старатися по-англійськи розуміти, тому що більшість компаній, в які ви будете інвестувати або інвестуєте, я думаю, роблять свої звіти на англійській мові. Звичайно, їх так само можна перекладати, але чим знати більше мов, тим краще. Особисто моє бачення. Звичайно ж, до цього всього можна подобавляти ще якісь свої фільтри, які вам потрібні. Натискаєте Add Filters, і тут бачите, наприклад, Most Popular, найпопулярніші, які там люди вибирають. О, тут по country, по якій країні можна вибирати, наприклад. Воно розділене на категорії, бачите, тут Price Volume, по ціні, наприклад, Valuation Ratios, можете, мультиплікатори, P на E, P на B, EV Sales, PEG, Forward P на E, Forward P на S. Дуже багато різних фільтрів, які ви можете собі вибрати, щоб по вашим показникам потім вам відсортували компанії, які є в списку цього сайту. Коли ви понавибирали всі фільтри, які вам потрібні, тут понавиставляли значення, які ви хочете собі, то далі нижче у вас ви можете натиснути в кнопочку Filters, і воно вам покаже, що воно вам нашукало по вашим запитам, по вашим фільтрам. Наприклад, у мене були запити ось такі, щоб зміна ціни за останні 3 роки була більше, ніж на 20%, воно щоб виросло. В індекс, щоб воно входило в індекс S&P 500, ціна була більше 1 долара. Net income, чистий прибуток після там сплати всіх податків, ріст цього показника за останні 3 роки так само, щоб був більше 20%. Price change, зміна ціни за останній рік більше 5%, що був. Price change за останні 5 років, що було більше, ніж на 50%. Revenue growth за останні 3 роки, ріст загальної дохідності, що було більше 20%. Net income, ну там далі я нічого не вибирав. І ось які результати. Показано, що знайшло нам 15 акцій по наших запитах, ужито 13 фільтрів, ну і з них деякі важливо, щоб вони у нас були, але ми на них нічого не вибрали. О, тому по факту у нас є раз, два, 3, 4, 5, 6, 7 показників, які для нас важливі, які у нас вибрані. Але тут написано, що із 13 фільтрів. От. І ми бачимо, нам показують компанії, які задовольняють наші потреби. От. І тут, якщо на них натискати, наприклад, відкрити посилання в новій вкладці, то можете бачити, які компанії нам повідкривалися. Ось перша це Super Micro Computers, Nvidia, Builders First Source, Deckers Outdoor Corporation, Arista Networks. Або можна просто так пролистати вниз і подивитися, бачимо, що тут ServiceNow, PACCAR, Copart, Booking, American Express Company, Monolithic Power Systems, 3D Dynamics, Fortinet, ProLogic, Lululemon, Atletica і Street Dynamics. Збоку тут одразу написано всі наші показники, всі наші фільтри, які ми були, наскільки що Зростало, stock price, наскільки виросло, P на E, яке у них є, revenue growth, зміна за 5 років, зміна за 3 роки. І так само можна ці компанії відкривати і собі дивитись, наприклад, що за останній рік наскільки компанія виросла. Компанія виросла в ціні акцій на 753%, за 5 років на там майже 5 тисяч відсотків, за максимальний період часу майже на 11 тисяч відсотків. Зараз іде дуже стрімкий ріст, Super Micro Computers пов'язані зі штучним інтелектом. Всі компанії, які пов'язані зі штучним інтелектом, дуже стрімко зараз ростуть, бо дуже великий іде хайп на них. Так само Nvidia, можете бачити, за останній рік ось виросла на 247%, за 5 років на 2,5 тисячі майже, і за максимальний період часу виросла на 215 тисяч відсотків. Builders First Source так само можемо бачити, за останній рік на 148, за 5 років на 1,5 тисячі взагалі виросла відсотків. Капець, за 1,5 тисячі за 5 років. 5 років назад заінвестували там 1000 доларів, зараз скільки маєте? Напишіть в коментарях. Явно не 1000 доларів. Таким чином можна відбирати собі компанії, які вас цікавлять по певним показникам. Далі ви можете переходити тут по окремій компанії і дивитися, що у них є. Наприклад, вкладка «Фінанси». Дуже часто я показую цей сайт Stock Analysis на своїх оглядах якихось компаній, показую, в що я інвестую, в які акції, і дуже часто уживаю цей сайт. От, і ми можемо бачити, що ось за останні тут показується revenue за останні 9 років, з якою швидкістю, з яким відсотком вони росли і збільшувались. Бачите, що з 2015 по 2023 компанія зросла, наприклад, з 2 мільярдів до 7 мільярдів в 3 рази. По рокам бачимо, в 2021 воно виросло на 6,5%, в 2022 на 46% зросло, у 2023 на 37%. Далі тут gross profit, який є, net income, то, що ми вибирали, що нам там важливо було. По показникам P на E, то треба вкласнути ось тут ratios, наприклад, і тут ось буде видно, яке у них є там P на E, P на S, P на B, різні мультиплікатори. Нагадую, от якщо вам тут не зрозуміло, тут посилання, відео там хвилин на 20, я показував, розказував, на що я звертаю там уваги, що означають ті або інші мультиплікатори або показники, щоб вам було більш зрозуміліше. Ще на цьому сайті, наприклад, є така вкладочка, як Forecast, тобто прогнози на майбутнє. Це, нагадую, це лише прогнози, це не означає, що якщо тут написано, що через 12 місяців, через рік компанія буде там коштувати от стільки, скільки вони прогнозували, що так буде. Ні, це лише прогнози, вони ніким, нічим не підкріплені. На це звертати увагу і вірити 100%, що ага, якщо тут написано, що зараз коштує там 100 доларів акція, через рік вона буде коштувати 1000, але він по важливості має бути там, не знаю, із 20 пунктів, то один пункт там має займати по важливості.
Але цікава річ, можна подивитися, що прогнозують аналітики цього сайту. Наприклад, якщо компанія Super Micro Computers, бачимо тут вкладочка Forecast, є прогнози на майбутнє, то воно показує наступне, що нормальна ціна через ось на протязі 12 місяців, ну, показує, нормальна ціна має бути 820 доларів, 819 доларів 9 центів. Тобто має впасти ціна за цілий рік на 15%, майже на 16%. Мінімальна ціна, яку вони прогнозують, взагалі 250 доларів і має впасти на 74%. Максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 1350 доларів за акцію, тобто має зрости майже на 40%. І тут ще є такий розподіл, чи варто купувати, чи не варто купувати за версією, знову ж таки, цих аналітиків. Тут, наприклад, хто за що голосував? Ніхто не голосував за продаж, за strong sell, точніше, що точно продає. Один голосував за sell, що продає, троє hold, тримають, двоє buy, купують і ще п'ятеро strong buy, тобто точно ми купуємо, беремо цю акцію, незважаючи ні на що. Нагадую, по цьому критерію, тільки по цьому критерію вибирати акції не варто. Знову ж таки, на цьому сайті ви не обов'язково маєте уживати цього stock screener, можна просто перейти на вкладочку Home і тут вписати тікер той компанії, про яку ви вже десь там, наприклад, чули, наприклад, PayPal. Якщо взяти, ось вписуєте їх тікер PayPal, натискайте, і воно вам відкриває, показує якби все те саме, що от за останній рік вони впали там на 11%, за 5 років на 32%, за максимальний період часу вони в плюсі на 56% всього. Так само фінансові їх показники, бачимо, що <laughs> revenue постійно росте, ціна на акції падає. І так само працюють ті самі прогнози, включаєте, дивитесь, що, наприклад, PayPal, нормальна ціна через рік має бути десь 70 доларів, мінімальна ціна прогнозують 60 доларів, максимальна 89, аналітики говорять купувати. От. І так можна по кожній акції. Тут багато різної є інформації. Можете дивитися про дивіденди, щось тут от окремі вкладки є, якщо компанія виплачує дивіденди, якісь статті можна почитати, ось тут нижче спускатися. Тобто досить цікавий сам по собі сайт, ну, але річ йшла більш про вибір акцій і про Stock Screener. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким методом ви шукаєте собі акції компанії, чи це ви дивитеся якихось блогерів, чи через якісь stock screener, чи ще якимись методами, чи просто десь в газетах читаєте. Буде цікаво почитати. Пишіть, які акції купуєте. Так само буде цікаво дізнатися, може, я щось собі докуплю із того, що ви напишете, розгляну якусь компанію. Пишіть коментарі, задавайте питання. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.